Ан двісті двадцять п'ять «Мрія» – найбільший у світі транспортний літак. На його рахунку двісті сорок світових рекордів, незліченна кількість льотних годин та безліч фанатів по всьому світу. Всі, кому доводилося бачити мрію, захоплювалися цим літаком. Він пережив розпад Радянського Союзу, роки консервації та виснажливі рейси під час пандемії ковід дев'ятнадцять. Та не пережив одне – навали росіян, які знищили українську мрію у перші ж дні війни. тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. У Державне конструкторське бюро «Антонов» надійшла вказівка від влади спроєктувати та виготовити транспортний літак для космічної програми Радянського Союзу, а саме для транспортування космічного корабля багаторазового використання «Буран». Конструктори, інженери Де Ка Бе взялися за роботу. Ан двісті двадцять п'ять вирішили робити на базі вже існуючого транспортного літака-велетня «Руслан Ан сто двадцять чотири», який на той час був найбільшим у світі. На розробку «Руслана» у бюро пішло більше десяти років. На Ан двісті двадцять п'ять пішло всього три роки. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому «Мрія» здійснила свій перший політ. І хоч за основу «Мрії» взяли «Руслана», працювати було над чим, адже новий літак мав бути більшим за Ан сто двадцять чотири, перевозити більшу вагу вантажу і возити на собі зверху «Буран». Головним завданням при конструюванні було зробити літак містким, але у той час легким настільки, наскільки це можливо. Саме з таких міркувань у «Мрії» не було люку у хвостовій частині. Зате відкривалася носова частина, через яку і грузили весь вантаж. Загалом вся конструкція літака унікальна, а його розміри вражають. Наприклад, розмах крила «Мрії», найбільша можлива відстань між двома точками крила, вісімдесят метрів. Це майже як футбольне поле. І, можливо, для когось літак – це величезна купа металу чи бездушна машина. Але для розробників Ан двісті двадцять п'ять був немов дитиною, до якої вони ставилися з трепетом і безмежною любов'ю. У своїй мрії вони бачили красу, говорили з нею як з живою. Для них саме цей літак став проєктом життя. двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого з ангару викочують літак Ан двісті двадцять п'ять. На ньому красується напис «Мрія», якого ще за день до цього не було. Назву «Мрія» ледь не в останній момент наказав нанести генеральний конструктор Ан двісті двадцять п'ять Петро Балабуєв. Саме це ім'я йому прийшло, коли він дивився на витвір команди. Тож, якщо в ангарі ще стояв просто Ан двісті двадцять п'ять, на злітній смузі вже красувалася «Мрія».
Все бюро вийшло спостерігати за першим польотом і з завмиранням серця дивилося, як мрія вперше відривається від землі. Політ вдався. Тоді екіпаж на чолі з Олександром Галуненком зустрічали оплесками та квітами, а літак почав свою багаторічну історію. Літак почали використовувати для того, для чого його і побудували. І посадили зверху на мрію космічний буран. Такий тандем неабияк чудував навіть досвідчених конструкторів і льотчиків. І саме такий тандем було вирішено відправити на міжнародний авіасалон у Парижі Ле Бурже. Мрія із бураном на спині викликала фурор на авіасалоні. До неї стояли черги, а інші літаки скромно задовільнялися залишками уваги. Літак ставив рекорд за рекордом. Рекорд швидкості, рекорд вантажопідйомності, рекорд висоти польоту з вантажем. За все життя мрії їх назбиралося аж двісті сорок. Але сяяла мрія недовго. дев'яності роки, розпад Союзу, космічна союзна програма згорнулася. Те, заради чого розробляли Ан двісті двадцять п'ять, більше не діяло. Літак, поява якого сколихнула весь світ, законсервували в ангарі на багато років. Наприкінці дев'яностих Ан двісті двадцять п'ять вирішили розконсервувати. Він пройшов кілька етапів модернізації, а вже тридцять першого січня дві тисячі другого року у складі авіалінії Антонова здійснив свій перший комерційний політ. Тоді він віз майже двісті тонн харчових продуктів для американських військових в Омані. А після літак вже було не зупинити. Локомотиви, генератори, лопасті від вітряків, що лише не перебувало на борту «Мрії». Ан двісті двадцять п'ять перевозив все. І гуманітарні вантажі для військових чи тих, хто постраждав від стихійних лих, і приватні вантажі та обладнання. Для «Мрії» знову настав зірковий час. В якому би аеропорті, у якій би точці світу вона не опинялася, на неї завжди чекав схвильований натовп, щоб хоч краєчком ока глянути на найбільший літак у світі. Українські авіапаради до Дня Незалежності як родзинку запускали мрію над Хрещатиком. Вона стала гордістю України, символом України і нашою візитівкою у різних аеропортах світу. дві тисячі двадцятий. Світ заполонила пандемія ковід дев'ятнадцять, і мрія вирушила на допомогу. У ці роки вона налітала чи не найбільше своїх годин, адже доставка медикаментів, медичного обладнання, масок йшла конвеєром. Тепер на мрію в аеропортах чекали як на рятівника, адже ніхто не міг більше перевезти зараз так багато життєво необхідного багажу.
У дві тисячі двадцять першому Україна святкувала тридцять років незалежності. Мрія була учасницею авіапараду. Рев її двигунів та величезні розмахи захопили глядачів, які спостерігали за нею з вулиць і з екранів телевізорів.
Над Хрещатиком беззаперечний світовий рекордсмен, найбільший та наймогутніший літак у світі Ан двісті двадцять п'ять «Мрія».
Це був останній показовий політ мрії, який викликав не менше захвату, ніж перший, у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому. Початок дві тисячі другого. Пандемія стишилась, польоти зменшились. Після тривалого часу невтомної праці Ан двісті двадцять п'ять відправився на ремонт. Повітря наелектризоване звістками про повномасштабну війну. Мрію мали евакуювати. Вже майже все було готове до вильоту із Гостомеля. На наступні місяці розписані рейси із замовленнями на доставку вантажів. Виліт у прихисток до Німеччини був запланований на двадцять п'яте лютого. Але мрії більше не судилося злетіти. двадцять четвертого лютого російська армія почала повномасштабний наступ на Україну. Гостомельський аеропорт став ворожою ціллю. Там висаджувався десант, злітали російські вертольоти. двадцять сьомого лютого росіяни поцілили в ангар з мрією. На місці величного літака залишилося лише попелище та уламки. Це стало одним із перших найбільших потрясінь Великої війни для українців. Їхня мрія згоріла. Українська влада пообіцяла відбудувати літак як символ того, що мрію можна спалити, але не можна знищити. Ан двісті двадцять п'ять «Мрія» не був бездушною машиною чи великою купою заліза. Її любили, нею захоплювалися як справжньою зіркою, нею пишалися. Вона була не просто символом, а й уособленням цілої України. Вона постала із натхнення і невтомної праці. Вона довела, що нереальне може стати реальністю, якщо до мрії додати дій і любові. І хоч літак спалили, в українців не змогли забрати мрію. Гаслом народу стало словосполучення «мрія не згасає». І вона точно ще не раз відновлена, як фенікс із попелу, помахає крилом захопленому натовпу, пролітаючи над Хрещатиком. На те вона й мрія.